Так, дівчатка, тепер я хочу молочний коктейль. Хто із вас приготує смачніше? Давайте спробуємо. Ну що, я перша, починаємо. Мені знадобиться апельсин і трохи магії. Іди до мене. Видавлю трохи соку для нашого коктейлю. Ось так. Я покажу їм, як готувати смачний коктейль. Від апельсина залишилась тільки цукерка. Візьмемо ще один апельсин, більше соку. Так буде набагато краще. Що? Вона вирішила забрати у мене всі апельсини? Нам буде потрібно ще один. Витискаємо ще більше соку. Ось так. Кім, ти забрала у мене всі апельсини. Ще кісточка. Та ще мені треба щось придумати. Беремо склянку і наповнюємо її нашими цукерками. Насипаємо побільше, приготуємо класний коктейль. Тепер нам потрібне морозиво, розтопимо його. Трохи магії ніколи не завадить. Тепер переливаємо морозиво у склянку. Додамо вершки побільше. Так. І закриваємо все кришкою.